8 Кримінально-процесуального кодексу України кримінальне провадження здійснюється з додержанням принципу верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави.
І свята земля терпить за таких хлопців, суддів та прокурорів.
Принципи верховенства права у кримінальному провадженні застосовуються з урахуванням практики Європейського суду з прав людини.
І тримають.
Відповідно до статті 11 Кримінально-процесуального кодексу України під час кримінального провадження повинна бути забезпечена повага до людської гідності. Кожен має право захищати усіма засобами, що не заборонені законом, свою людську гідність, права, свободи та інтереси, порушені під час здійснення кримінального провадження. Відповідно до пункту 4 статті 75 Кримінально-процесуального кодексу України суддя не може брати участь в кримінальному провадженні за наявності обставин, які викликають сумнів в його неупередженості.
О, я БХСС.
Але, як вбачається, головуючий у справі суддя Цокол з порушенням частини 4 статті 336 Кримінально-процесуального кодексу України, а саме проводить вказане судове провадження, а саме підозрюваному Мосійчуку Ігорю Володимировичу не було вручено пам'ятку про його права під час останніх 4 днів, протягом яких проводило судове засідання, а також судовий розпорядник та секретар
Боїться не відкриє. А так і пускають в інтернет, хуй с нами. Сука. Я її повішаю по-любому. Вислідю. Я самі другу беруть.
не перебував поряд з Мосійчуком до закінчення судового засідання. Крім того, оскільки я вказав, що судове провадження здійснюється з урахуванням європейської практики Європейського суду з прав людини, хочу вказати на те, що відповідно до справи Стефуляк проти Молдови та Ельчі та інші проти Туреччини, Європейський суд вказав на таке: якщо судові органи не провели необхідне розслідування основних фактів справи для того, щоб перевірити обґрунтованість скарги, це є порушенням статті 5 Європейської конвенції з прав людини.
О, Если меня менты не такие не дают его. Сука.
Крім того, в іншій справі Рейнхард проти Австрії, будьте здорові, процес має носити змагальний характер і має бути заснованим на принципі рівноправності сторін. Останні події і, власне, розгляд суддею Цокол клопотань сторони захисту вказує на те, що Із 23 заявлених клопотань було задоволено лише 3 клопотання. Інші клопотання були залишені або без розгляду, або без задоволення. Крім того, на наше глибоке переконання, суддя Сокол упереджено діє в судовому процесі і відмовила стороні захисту, а також підозрюваному Ігорю Мосійчуку в заявленні додаткових клопотань, які стосуються предмету розгляду цієї справи, а саме клопотання про подовження строку утримання під вартою. Вказані клопотання стосуються виклику свідків, витребування додаткових матеріалів, без яких неможливий об'єктивний, повний і законний розгляд цієї справи. Тому, ще раз, керуючись пунктом 4 статті 75 Кримінального процесуального кодексу, статтею 80-81, прошу відвести суддю Сокол від даного кримінального провадження. Дякую.
Порушник. Не має права робити.
Заява подана в письмовому вигляді. В судовому засіданні оголошується перерва для...
А можна висловитися із цієї думки? Чи моя думка вже нікого не цікава?
Ваша думка буде вислухана слідчим суддею, який буде розглядати дану
Угу.
Ні, послухайте, я прошу внести в протокол зараз, що вимагаю, щоб ваш відвід розглядався виключно через
заяву.
Лукає корова.
відеоконференцію, щоб я був на відеоконференції і міг реагувати на те, як буде розглядати.
Свою маму їбана талахать ба.
Так як мені стало відомо, що готується засідання, в якому без моєї участі в режимі відеоконференції планується винести рішення. Тому я прошу занести окремо, як додаток до клопотання мого адвоката Мамалиги про відвід, моє доповнене клопотання, що прошу розглядати відвід судді Сокол виключно в режимі відеоконференції, в якій я братиму участь через моє лікування в Київській лікарні швидкої допомоги.
Сокол, я охотник.
Дякую.
В судовому засіданні оголошується перерва. Перерва оголошується для того, щоб Була зареєстрована згідно порядку. Заява про відвід буде розглядатися з урахуванням відеоконференції з підозрюваним в цьому ж залі, в цьому ж приміщенні. Прошу не розходитись, через півгодини зібратися в цьому ж залі.
Тягне резинку. А резинка на трусах дуже.